Ночі в укриттях, страх померти, тато, який одягнув військову форму, і перемога – найбільша мрія. Це те, про що пишуть українські діти свої вірші. У Житомирі їх усі об'єднали і перетворили на перформанс із декораціями на сцені, театральним дійством і виступами художніх колективів. Чим вражають дитячі вірші та дорослі теми, кореспондентка Т С Н Інна Лебеденко розкаже.
Біля Житомирської філармонії гуртуються люди. Попереду вечір поезії. Болючої, але водночас життєствердної.
Він поїхав на війну, на жаль.
Що я молився і переживав за нього.
Зі сцени про війну розповідатимуть діти.
Які під час війни самі написали ці вірші. Діти різного віку, з різних міст, як жителі Житомира, так і дітки, які до нас приїхали з гарячих точок.
Златі дев'ять. Вона народилася в Донецьку, але встигла прожити там лише місяць. Родина переїхала у Київ, а з початком повномасштабного вторгнення перебралися до Житомира.
Перший вірш мій про війну і про біль.
І таких віршів цього вечора звучатиме півтора десятка.
Все, ми починаємо. Ставайте на свої місця. Всім з Богом.
Дзвіночки тривоги торкнулись людей, погані новини і присмак смертей.
Ти прости, прости, дорога Україно, що не в змозі ми небо закрить.
Усі вірші були написані спершу для дитячого літературного конкурсу, але коли вчиталися у зміст майже кожного твору, виникла ідея зробити виставу.
Я маленька, мені страшно. Поруч чую, танк іде.
Автори подавали свої вірші, оповідання на конкурс. Ми вибирали кращі, ну, як вважали режисери, і відразу робили з цього перформанс.
На сцені одночасно до сотні дітей співають, танцюють, малюють і грають.
Ми до читання віршів доєднуємо всі ще творчі колективи, там фольк, танець народні, обрядові.
У своїх віршах діти розповідають про те, як їхнє життя змінила війна.
Як все було добре, але почалася війна, мій тато поїхав, я за ним дуже сумую, але я впевнена, що буде перемога і я її дуже чекаю.
Як я їхав до бабусі, що я знайшов там нових друзів, що мій тато пішов в З С У. Мама не знала, куди він поїхав. Він на другий день скинув тільки фотку, що він в військовій формі стоїть уже в таборі військовому.
Та своєю вірою в перемогу вони надихають усіх довкола.
Перемога буде скоро, обіцяв мій тато.
Коли діти говорять, перемога буде з нами, обіцяв мій тато, це надзвичайно потужно. І найголовніше, що це написали діти.
Мистецький десант, крім Житомира, уже встиг відвідати кілька громад в області. Тепер хочуть поїхати далі, аби дитячі вірші про війну почули в усіх областях України. Інна Лебеденко, Валентин Шилко, Валерій Бурділов та Назар Кінаш, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Зачитала вірш Лесі Українки. Французька